Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. І я рада вітати всіх, хто любить Україну, і перш за все хочу попросити вас, підписуйтеся, всі, хто дивиться це відео, відео, підпишіться, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб вам отримувати нові сповіщення про нові відео. Я просто прошу, давайте разом піднімати наше українське. Сьогодні у нас буде такий підведення підсумку консервації такої наших заготовок на цю зиму. Начебто ще зарано, що тільки ще не закінчується вересень, але я хочу, якщо хтось з вас ще не зробив цього, щоб ви встигли ще зробити, поки овочі ще продаються на базарах. І що я вам хочу сказати, що цей рік він особливий, ми не знаємо, яка буде зима, тому нам потрібно робити більший такий наголос не на заморозку, а саме на консервацію. Щоб ми закручували це в банки, тому що може бути, що не буде світла. І що потім робити з заморозкою, а баночку дістали і маєте їжу. Я отут показую вам всі свої заготовки, не всі, це, це тільки те, що просто необхідне, надважливе, що повинно бути у кожної господинки вдома, чи то в підвалі, чи то в якійсь кладовці. А це, але це повинно бути. Я розкажу вам про кожне із цих, що це просто, ну, необхідне, як такий мінімум. Тому що всі ті круті салати, то це добре, але треба так продумати, щоб сім'ю нагодувати. Розпочнемо із квасольки. Квасолька на борщ. Що таке квасолька на борщ? Коли ми її відкриваємо, ми її можемо просто баночку сісти і з'їсти. Вона дуже смачна. Вона самодостатня страва. У ній є все: і перчик, і морковка, і цибулька, і олійка, і помідори, і квасолька. Вона повністю може замінити нам їжу. Ми можемо взяти її з собою в дорогу. Але ми можемо її додати в борщ, ми можемо додати її в суп. Ми можемо злити рідину з неї і додати в вінігрет, або зробити з нього пиріжки, перед м'ялкою перебити його, зробити. І можемо додати його і в вінігрет, і в пиріжки, як додаток, і в рагу, куди завгодно. Тут дуже багато у квасольки білку, він може замінити м'ясо. Можемо взяти з собою в дорогу як перекус.
Друга така універсальна – це заправка. Це квас... це капустка на борщ. Те ж сама ситуація. Можна зварити борщ, можна просто злож... взяти кусок хліба і сісти поїсти ложкою. Можна взяти з собою в дорогу як перекус. Можна зцідити рідину і додати і в рагу, і додати в пиріжки чи в пироги. І що завгодно, що схочете, те зробите, тому що це, це дуже смачно. Тут теж є все, і капуста тут, і морква, і помідори, і цибулька, і перчик, і олійка. Це самодостатня страва. Бурячок на борщ. Та ж сама ситуація, в ньому є все, самодостатня страва. Можете взяти з собою в дорогу, просто з хлібом поїсти. Можете додати його в борщ, можете додати його в якусь заправку, яку ви там будете робити з м'ясом. Це дуже смачно. Я дала подружці своїй, щоб вона просто спробувала зварити борщик. Якщо сподобається, то вона буде готувати заготовку робити. Але вона каже, взяла з хлібом і нечайно з'їла півбанки. Воно просто було дуже смачне. Ось так. Це все, ці всі <clears throat> ці заготовки є в мене на каналі. Я посилання залишу внизу під відео. Ці всі страви, і є одне таке посилання, там же я готувала, показувала вам, як можна приготувати з цього всього екстремальний борщ без картоплі. Якщо у вас немає часу, немає у вас достатньо вогню, на чому приготувати, ви можете взяти, я вам показувала в рецепті, шестилітрову каструлю, налила туди чотири з половиною літри води, воно за, там, за, за п'ятнадцять хвилин закипіло. Я висипала вміст цих трьох баночок без картоплі, без засмажки, без м'яса. І десять хвилин воно разом прокипіло, у нас вийшло за півгодини шість літрів повноцінного смачного борщу. Це екстремальний борщ. Це не для снобів, не для тих, що живуть в достатку, або десь живуть зараз таки, в такому місці, де є все і всього достатньо. Це для тих, хто живе в таких умовах, що зараз дуже складно. Також ось до борщу теж. Це ось в мене все до, до борщу. Ось таку я робила томатна паста, але це не томатна паста. Вона густа, вона густіша, ніж звичайний соус. Це не сік і не соус, ну і не томатна паста. Це щось середнє, це густенькі, домашні, смачні, звичайні. Зроблені пастою. Відсіжена рідина і тут густіші помідори. Їх можна і пити, воно смачне, можна додати і в засмажку, куди завгодно. Отут це в нас ось баночка, вона дуже-дуже подрібнена, ось так, геть зовсім подрібнена, вона перебита на м'ясорубку. Перець, цибуля, морква, е, перець, цибуля, морква, да, в олійки це все із помідорами. Це все можна, це готова страва. Можна її додати в суп, можна додати на макарони, на любу кашку, можна просто додати як підливку і їсти.
Ось заправка. Це теж засмажка, універсальна заправка, є теж на каналі. Тут все те ж саме: цибуля, морква, помідори, перець з олійкою, все пересмажене, але тут все подрібнене, як ми робимо на зажарку. На терці, цибулька порізана як на засмажку, теж можна в суп, можна в борщ, можна з хлібом, можна з кашкою, універсально. Потім <clears throat> одне з універсальних, що ми робили в цьому році, ми робили три види каші. Робили перлову, рисову і гречану. І ще, по-моєму, наче з булгура робили. На дні тут м'яско, тут засмажка, цибулька, морква, пересмажене все і з кашкою. Тоже це самодостатня страва. Можна взяти в дорогу, можна взяти з собою в укриття, де ви знаходитеся. Можна взяти це з собою. Можна просто взяти ложку, відкрити і з'їсти. Але, знову ж таки, коли екстремальна ситуація, коли ваша сім'я потребує їжі, а у вас немає з чого приготувати, немає часу, ви можете просто дві літри води закип'ятити і вкинути оцю кашу. І це вам буде суп з м'ясом. Тут морковка є, цибулька є, засмажка тут є. Тут е, прокип'ятити ще, щоб набух більше, перловка набухла, і м'яско тут є. Вам готова гаряча страва для чотирьох чоловік. Ось вам універсальна, теж універсальна консервація, така заготовка, консерва. Це каша з м'ясом. Ось у нас універсальна рисова каша з овочами без м'яса. Тут теж цибуля, морква, перець, рис, олійка, це все на засмажки з помідорами. Дуже смачне, дуже корисне. Та ж сама ситуація. Можна з'їсти ложкою, можна взяти з собою на перекус, куди б то ви не йшли, чи в дорогу, чи в сховище. І можна те ж саме додати просто в кип'ячу воду і проварити хвилин десять, і буде вам гаряча страва за всі, для всієї сім'ї. Ідемо далі. У нас в цьому році дуже багато вродило буряку, він дуже гарний був. І я в цьому році я тільки повидло з нього не варила, варення. Ось така ікра аджика. Просто відварений, перемелений буряк, додам туди спеції різні, пережарена засмажечка, разом прокипіло. Воно наскільки смачне, що його просто можна з'їсти хлібом, на хліб намазати поїсти, можна ложкою поїсти, можна взяти на перекус, можна висипати на макарони, на кашку, дуже смачне. Знову ж таки, буряк, отакий буряк. Буряк кусочками, кубиками. Буряк, як на вінігрет, теж є на каналі. Буряк, як на вінігрет. Можете взяти в дорогу, можете взяти як перекус, можете взяти з собою десь там в дорогу, я не знаю куди, відкрити, просто з'їсти. А можете відсідити і докласти його до покласти в вінігрет, тому що він відварений, він маринований, він дуже смачний, просто юшечку цю через друшлячок злити, а сам бурячок дуже смачний. Те ж саме можна до м'яса, можна до чого завгодно, воно дуже-дуже смачне. Всім нам відоме лечо. Ми останнім часом його вже не робили, бо ми його не їли. Робили з запечених перців, це дуже смачно, але це дуже зараз дорого, такий перець товстостінний дуже дорогий. Ми брали середній, зробили таке лечо, те ж саме. Можна взяти в дорогу, можна взяти з собою в сховище, можна взяти куди, куди ви йдете, можна з'їсти просто так, можна злити рідину і зробити як заправку, або полити там кашку, макарончики, а самі перчики поїсти такими більш сухішенькими, порізати на салат його, порізати на піцу його покласти. Це теж я вважаю універсальною такою заготовкою на зиму. Так, це таке нове, яке я ніколи не робила, але вам рекомендую. Якщо ви живете в своєму будинку і у вас є город, оце чесникові стрілки. Слухайте, мороки з ним багато немає, але він смачний, як огірочки, але ж його тут дуже багато. Вони як малосольні огірочки пікулі. Кисло-солоденький соус такий, дуже смачненький до м'яса і просто так. І можна вінігрет замість огірочків додавати. Тут оце вмісто цієї баночки, це як трьохлітрова банка огірків. Я вважаю, що це універсально, воно дуже смачно, можна брати з собою в дорогу і куди хочете. І ось цей салат із синіх баклажан, це новий, я, я раніше не робила такого, це я перший раз зробила. Він подрібнений великими шматочками, спеціально, для того, щоб можна було його просто взяти на перекус, просто на хліб намазати, просто ложкою можна їсти. А ще, я теж показувала вам, можна викласти на картоплю, на ка-, на кашу, на макарони, куди завгодно. А ще можна, я додавала, варила картоплю, ту водичку, яку зливала з картоплі, додала туди дві прості картоплини, це я показувала як експеримент. Просто дві-три картоплини додала туди і досипала, і поклала дві ложки оце цього, цих овочів наших, цього салату. Тут сині, перець, морква, помідори, цибуля, дуже смачне. Дві ложки поклала туди, дві картоплини. Слухайте, це був дуже смачний суп. Гаряча страва, коли потрібно, обов'язково гаряча страва. Ось такі ці заготовки. Це все для екстремальних умов. Хто для борща я готувала, готувала завжди. Оці каші я готувала, тому що діти росли, студентами були, і внучка вже студенткою була, брала з собою. І коли сини наші працювали в інших, в іншому місті, брали з собою залюбки, тому що після роботи приходили, їм не було коли готувати, то вони бистренько відкрили, Висипали там чи макарони зварили, вони завжди були ситі. Тому я вам рекомендую, і поки не пізно, поки ще тепло, поки ще є на базарі овочі, будь ласка, купуйте, робіть хоч по декілька баночок. Тут із кожної порції, от всі ці, і квасолька, і капустка, все виходить із порції дванадцять-чотирнадцять півлітрових баночок. Це вам на всю зиму хватить. Тому я рекомендую. Я вас дуже всіх люблю. Я вас дуже всіх поважаю. Всіх, хто любить Україну. Хай Бог благословить нас. Готуємо, чекаємо зими, чекаємо перемогу. Дай Боже, щоб до зими все закінчилось. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму, на своїй кухні, на своєму каналі «Кухня з кишені і справи домашні». І ще раз прошу, заходьте, підписуйтесь, тому що дев'яносто процентів переглядів без підписки. А я думаю і вірю, і знаю, що нам треба шукати українське і підтримувати один одного, тому що весь світ забув, що таке Україна. І ми самі забули, що таке Україна, що таке українська мова. Давайте будемо згадувати. І якщо я інколи вживаю російське слово, ви мене пробачите, тому, я, тому що я тільки вчуся. По-перше, якщо я роблю помилки, якщо щось десь не так, я прошу вас пробачення, тому що я ютубер новий. Я користувалася ютубом давно, але як ютубер я людина нова. Тому пробачте мене зарані, підтримуйте, я буду рада вашим коментарям. І хай Бог благословить вас. Чекаємо перемогу разом.